Пенсія дуже мала, десь там п'ять тисяч, на яку практично не виживеш. Потрібно десь шукати ще роботу, щоб, як кажуть, хоч якось заплатити податки, тарифи і ті ціни винести на собі, які зараз, на жаль, в державі є.
Таку пенсію пан Олександр, кандидат технічних наук, має за майже сорок років держслужби та роботи викладачем у Харківському університеті повітряних сил. Ще до повномасштабної він потрапив під масштабне скорочення кадрів у вищій школі і дотепер роботу не знайшов.
Що стосується вищої школи, ще маю здоров'я і міг би долучитися і допомогти в цій справі. Але, як кажуть, все стискається і нема зараз вакансій в цьому секторі.
На ярмарку вакансій, що вдруге відбувається у метро Харкова, загалом виставили три з половиною тисячі пропозицій від роботодавців.
За рік ми маємо тенденцію щодо збільшення дефіциту кадрів у багатьох сферах: електромонтерів, токарів, слюсарів, водіїв, фрезерувальників, фахівців будівельної сфери, мулярів, штукатурів. Сьогодні не вистачає інженерів, не вистачає юристів. Навіть, як це не дивно, не вистачає менеджерів, бухгалтерів на багатьох державних, комунальних підприємствах.
У перший день ярмарку роботу пропонували представники комунальних підприємств. Прийшло багато пенсіонерів. Загалом вісімдесят відсотків тих, хто звертається до центру зайнятості – жінки.
Жіночки е, за п'ятдесят, от ті, що підходили, питалися, багато прибиральників цікавить. А потім в медичній сфері, там, можливо, там, медсестрою чи санітарочкою, брошурувальники, наприклад, бібліотекарі питалися сьогодні. От. Продавці також е, цікавилися, помічник кухаря. Прибиральників заробітна плата починається від восьми тисяч гривень, ну, від мінімальної, і там до п'ятнадцяти тисяч може бути. Некваліфікованих вакансій, в принципі, достатньо багато, але не всі можуть за станом здоров'я, ну, виконувати всю роботу.
Завжди є робота у ка пе «Харківблагоустрій». У місті працює понад двох тисяч двірників, а треба ще дві з половиною тисячі. Коли росіяни завдають ударів, комунальники прибувають на ліквідацію наслідків практично одночасно з ДСНСниками.
Особенно у меня очень плохо укомплектованы центральные районы, Северная Салтовка, Пятихатки. Во-первых, у людей есть страх, это понятно, это нормальное явление. Вот. И во-вторых, как бы, не знаю, может быть, их как-то смущает заработная плата. За минусом налогов этот, они где-то на руки получают, ну, будем так говорить, где-то семь, одиннадцать, десять тысяч.
Також потрібні майстри, слюсарі, токарі та електрогазозварники. На роботу беруть і пенсіонерів, і людей з інвалідністю, і переселенців. Обіцяють соцгарантії, звільнення від сплати комуналки, спецодяг та обладнання для роботи.
У меня остались в основном пенсионеры, женщины, инвалиды. Но мужчины приходят, приходят, работают.
Э, Но ситуация немножко, конечно, будем так говорить, немножко напряженная, потому что многие приходят, э, хотят бронь, а я не могу бронь всем дать, даже если бы я очень хотела. Если нам удастся увеличить процент вот через Министерство обороны хотя бы до семидесяти процентов, то тогда я, конечно, буду брать людей. Мы на этот процесс не влияем. Мы, э, это происходит у нас все через портал Дія. Мы вносим человека в этот ре-, в, в, в реестр для бронирования. И если у него все нормально, то мне пишется, что да, его можно бронировать.
Понад сто двадцять працівників метрополітену пішли на фронт добровольцями або отримали повістку і нині боронять Україну. Через мобілізацію підземці зараз створюють кадровий резерв. Тут також можуть бронювати половину працівників. Потребують слюсарів, електрогазозварників, монтерів.
Ми не робимо акценту на статі людини. Є у нас електромонтери і жінки, електромеханіки жінки, також у нас є жінка машиніст електропоїзда. Тобто ми раді, так, ми раді усім. Машиністів електропоїздів метрополітену готуємо у своїй технічній школі. Усі бажаючі можуть записуватися на курси незалежно від статі та освіти.
З наземним транспортом схожа ситуація. Пасажиропотік зростає, водіїв не вистачає. Попри те, що керманичі чоловіки, зокрема у тролейбусному депо номер три, здебільшого заброньовані. І, як говорять у депо, випадків, коли працівники Т Ц К знімали водія з рейсу, у них не було. Через брак кадрів також навчають безплатно і на час курсів забезпечують роботою. Запрошують жінок. Цього року за кермо тролейбуса сіли три водійки, торік – чотири.
Небагато, але тим не менше, може, не кожному підходить ранній підйом. п'ять годин ранку вже потрібно бути на роботі. Зарплата в районі п'ятнадцяти тисяч гривень. Все залежить від працівника і нарахування йому премії. Також відпрацьовані години і також кваліфікація.
Щоденно у Харкові на маршрути виїжджають сімдесят чотири вагони трамвая, близько ста двадцяти тролейбусів та сто автобусів.
Нестача водіїв в районі п'ятдесяти відсотків – це дуже велика кількість, визвана по причині того, що чоловіки зобов'язані піти на військову службу. Через це п'ятдесят відсотків людей військовозобов'язаних ми тільки маємо право бронювати згідно із законодавством. І це дуже мало. Ми намагаємося писати листи до Міністерства економіки, до Міністерства оборони. Збільшити відсоток бронювання до ста відсотків – це те, що нам потрібно, потрібно для міста.
Вакансії на ярмарку також пропонували Харківводоканал, Харківміськліфт та Шляхрембуд. За всіма подробицями можна звернутися на підприємства.